Протягом дванадцяти днів на базі табору «Чота Крилатих», що в селі Луквиця Богородчанського району, проходив вишкільно-патріотичний табір «Карпатський легіон», де молодь мала можливість не тільки дізнатися більше про історію своєї країни, але і зміцнити дух і тіло, випробувати себе на витривалість. Провели день у колі таборувальників і наші журналісти.
Табір «Карпатський легіон» започаткований компанією «Павлів Компаньйони» та осередком Міжнародної федерації бойового гопака в Івано-Франківській області. Мета такого вишкільного табору завжди одна – виховати українську молодь в національному дусі, морально і фізично загартувати її, популяризувати ідеї українського націоналізму. Цього року такий табір відбувся вдруге, каже президент осередку Міжнародної федерації бойового гопака в Івано-Франківській області, інструктор із спорту Прикарпатського університету Сергій Демчук.
Минулого року це був пілотний табір для проби подивитися, як діти різного віку реагують на профорієнтацію діяльності, пов'язану з ризиком для життя. Це вже другий табір. Цього року до нас долучається, окрім ем ве есу, Служби безпеки України, Державна служба з надзвичайних ситуацій, медицина катастроф, військові наші, також центр зайнятості, які можуть більш професійніше подати дані напрямки для наших людей.
Більше тридцяти дітей, а також близько десяти старшин віком від шістнадцяти років взяли участь в таборі «Карпатський легіон». Старшини в такому таборуванні вже не вперше. Вони мають відповідний досвід і щодо військової справи, військової тактики, стрільби та виживання в екстремальних умовах, зізнається керівник табору.
Ці люди вже і ходили і в мандрівки, були і в повітрі, були і на воді. І, власне, вони зараз намагаються гуртувати все навколо, щоб всіх навколо, щоб добитися основної мети гуртування колективу. І заключним етапом для молодих легіонерів буде робота з старшинами. Тобто це є два види змагів. Захоплення табору, коли охороняють його старшини, чи навпаки ми захоплюємо табір, а вони охороняють його. Воно досить вдале і є кваліфікаційна система, яка сумує бали. І в результаті, згідно вікових категорій, діти отримують зелений берет.
Варто зазначити, що отримати зелений берет Карпатського легіону дуже почесно, проте надзвичайно важко. Та, як зізнаються учасники табору, їм тут дуже подобається. Дізналися багато цікавого, спробували загуртувати свій характер, свою силу волі, навчитися бойового мистецтва та дисципліни.
Мені відпочивається добре. Ми тут стріляємо з, лу- з лука, кидаємо спис, бігаємо, естафети робимо, з пістолета стріляємо, дарт кидаємо, ножі метальні.
Нас хлопці деколи буває, що обіжають, деколи перекривляють наше гасло, нам дозволили їх вдарити, якщо вони нас перекривлять.
Мені тут дуже, дуже добре бити. Хлопців бий скільки завгодно. Тут взагалі прекрасно. Граємо на гітарі біля вогнища, співаємо пісні, плаваємо на човні, Тут дуже добре.
Ми козаки бойові, б'ємося до ночі, ще ні разу не програли у боях своїх.
Під час таборування не забували і про духовний та інтелектуальний розвиток. Щоденна ранішня і вечірня молитва – обов'язковий атрибут табору. Фізичне навантаження чергувалося з бесідами про лідерство, виживанням у складних умовах тощо. Діти мали змогу відчути на собі, що таке життя без комфорту і зручностей, що таке боротьба, як долати труднощі. Окрім навчань на витримку і вправність, хлопці та дівчата мали можливість спробувати польову кухню та разом біля ватри поспівати патріотичних пісень. Словом, згуртуватися в одну єдину дружню родину.
Ой, збиралися орли, чайку рятувати, славу заготувати, очі пан чи пропав, вічно вмирати, гей, ну, браття, добро.